Столиця Литви Вільнюс відома як місто Вільно. Місто Вільно дає волю. В нашій історії, в нашій сучасній історії, наступний саміт у Вільнюсі може дати нам волю. На жаль, Україну буде представляти керівник гангстерської влади. Він розглядає цю угоду як можливість виторгувати зайвий кредит. Сьогодні все зводиться в його розмовах з Кремлем і Європою виключно до грошей. Це ганебна річ. Це неприйнятно для будь-якої країни. Але я сьогодні, думаючи про це, згадував про нашого генія Тараса Григоровича Шевченка, якого також в свій час викупили з рабства. І думаю, що сьогодні візит литовської делегації, яка зараз стоїть на чолі європейських народів в момент саміту у їхній столиці, означає одне – щире прагнення викупити, витягнути, відвоювати Україну назад до європейського дому. Давайте їм подякуємо за це. Але дякуючи, але дякуючи Європі, дякувати Європі найкраще в інший спосіб – відвоювати себе самих. Ліна Костенко колись сказала, Україна на Майдані зустрілася сама з собою. Ми знову на Майдані, і все знову залежить виключно від нас. Я багато цих днів зустрівся з величезною кількістю людей і чую, що дехто каже, скільки ж можна стояти? Стільки, скільки треба до перемоги. Пам'ятаєте наш дві тисячі четвертий, як було важко, як інколи нерви здавали, як хотілося щось швидше зробити, але виграють ті, хто збирається кожен вечір такими майданами і впевнено робить своє. Ми не просто тут стоїмо, ми боремося. І кожен з вас має бути свідомий цього плану, демонструвати нинішній тимчасовій українській владі вимогу людей. Україна – це Європа. Ми вимагаємо рахуватися з людським вибором, з європейським вибором українців.
Ще один великий українець, Драгоманов, в свій час сказав: ми європейці українського походження. От зараз вони тут. Зараз вони на сусідній площі. Зараз вони по всіх майданах країни. Хочу дуже подякувати всім по всій країні, підкреслюю, нерозділеній Україні. І в Харкові, і в Одесі, і у Львові, і в Франківську, і в Києві, і в Вінниці, і в Сумах зараз вийшли на Євромайдани. І прошу вас, виходьте завтра, виходьте післязавтра. Наш вирішальний час зараз. Ми обираємо майбутнє на багато років вперед. Геть від Москви, вперед до Європи. І останнє, друзі, да, холодно, да, важко, да, інколи не зрозуміло, скільки ще. Але я вам хочу сказати останні слова, які я собі усвідомив за останні два з половиною роки, які я провів, ну так, в невеликій компанії. Так ось ці слова такі. Шановні, кожен день на землі, зокрема й в Україні, судилище судить невинного. І тим не менше він не здається. Кожен день на землі, зокрема в Україні, відбуваються фермопіли, які тримають триста спартанців. І вони не здаються. Кожен день на землі, зокрема в Україні, розпинають пророка, але він все ж таки не здається. Я прошу вас, пам'ятайте, місце для вчинку, місце для оборони себе, своєї людської національної гідності є завжди. Зараз це місце називається Європейський Майдан. Слава Європейському Майдану! Слава Україні і кожному з вас!
Дякуємо Юрію Луценку.